Короткого коментаря відповість на ваші запитання. Юрій Миколайович, будь ласка.
Ну, що стосовно гри, непогана гра. Мені не соромно за гру своєї команди, бо дійсно, я не боячись, от сьогодні не боюсь сказати, що перевага була на нашій стороні. Оскільки просто не вистачає в лінії атаці останньої передачі виконавців, тому десь, може, так і сталося. То, що Ворскла виграла, я її поздравляю з перемогою. Вона дійсно шикарний гол забив Степанюк. Тому тут які можуть бути питання. Просто я не розумію деякі моменти в грі, коли людина судить, потім починає щось вимишляти чи видумувати. Я не знаю, які слова можна підібрати. Ну, любе касання до гравця Ворскли, крик, падіння, свисток. Крик, падіння, свисток. З боку криворіжців я цього не побачив. Може, я сліпий дійсно, подивіться, ну, передивлюся. Зараз я можу що завгодно наговорити. Але ще раз поздравляю Ворсклу. Життя продовжується, залишається 3 тури. Будемо все рівно битися до кінця. Там життя покаже. Важко, коли дуже багато травмованих, 7 гравців основного складу не грають і приходиться <laughs> брати з Ю-19 і перебудовуватись. От бачите, дуже багато перестанов. То грає десятку, потім його треба переставляти на крайнього нападника, то треба крайнього захисника ставити центральним захисником. Ну, багато є моментів, але ми з цим, я думаю, на мій погляд, справляємось, нічого страшного не бачу. Хлопці працюють, до них в мене ніяких питань нема. Просто ще раз образливо, що так от стається, програли Ворсклі на гру, яку ми не повинні були програвати як мінімум. Це вже яка гра, і та ж гра з Динамо Києвом, яку вдома грали також. Ну, не повинні були ми проігрувати. Але це життя, це футбол, це спорт. Я вдячний всім за те, хто прийшов сьогодні переглянути цей матч. Розумію, що підтримували більше Ворсклу, тому що Ворскла грала вдома. Тому з перемогою ще раз. Найкращі побажання клубу Ворскла рухатись також далі.
Ваші запитання, будь ласка, Андрій.
Юрій Миколайович, зараз уже за три тури до кінця, коли турнірні завдання, можна сказати, вирішені, гравці подумки десь уже на чемоданах. От чим вдається зацікавити, стимулювати гравців, щоб вони виходили і віддавались повністю?
Та вони професіонали. У нас немає на це час, тому що я ж говорю, у нас живих футболістів 15 чоловік. Семеро травми. І травми не м'яз там, а більше такі травми Татарков, голеностоп, Микитишин, да, от смикнув задню М'яз, задній м'яз. Вернидуб ще лікується, Якимець спина, Банада там впав дуже невдало і пошкодив плече, були операції. Тому такі всі вони травми механічні, як кажуть, там де боротьба. Але нічого ти з цим не зробиш. Ви візьміть другий круг, ми зіграли три перших тура ще більш-менш в якомусь тому складі, який ми готували взимку на зборах. А потім у нас пішли травма, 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 і нам треба було перелаштувати. Але я дуже задоволений тим, що хлопці дуже швидко розуміють мене, тренерський штаб, і виконують ту роботу, яку від них ми потребуємо. Тому думаю, що все буде добре, але все рівно нема глибини составу. Якби була глибина составу, туди поглибше, щоб конкуренція, поки що її немає. От коли вона буде, то я думаю, і другий результат буде, і зовсім друге місце, на якому ми будемо знаходитися.
Продовжуємо ще запитання, будь ласка, якщо є.
Дякую вам дуже, гарного дня, мира і перемоги.
Дякуємо вам.
Дякую. Може, сюди сидіти?
Я туди можу сісти. Ще нікого нема.
Да.
Ти бачиш, як
Так это ж прямая? Кому надо, промотаю. На Полтаву еще ничего. Да, добираться. Мгм. Да, я его часто бачу.
Якби сьогодні було сработало, легко.
Ладно. Вы с ним просидели полгода, ну, ближе, чем. Да.
Он так немножко выше, да, хотя бы по шестерке бы я бы с удовольствием ходил, но это не та на которой я привык, на которой я ездил на Локомотив.
Согласен, да.
Та ми ж есть.
Да. Ну, мне нравится, что там играют свои, во-первых.
Я скинем отсюда типа текст делаем.
Во-вторых, что там есть намерение там стадион, вот это все.
Без видео шатать. Я забыл.
Да, уже вроде официально.
У нас там поливал.
Может, что-то и получится. Но надо что-то менять в команде, потому что очень слабо.
Ну, а записано там без вопросов.
По сути, сначала первую лигу
Да.
А вот эти задачи уже по страничке.
и уровень второй лиги это было пару лет через это все пройти.
Я удалил ничего там не а там резко Не выключать надо.
Естественным путем усилиться они сразу прыгнуть в ледяную воду прыгнул и
И удалил одного запись.
Согласен.
не хватает.
Может, когда Катя придет, тогда будет.
Віктор Скрипник продовжує нашу прес-конференцію. Віктор Анатолійович, короткий коментар, як завжди, а потім відповіді на питання.
Добрий день. Напевно, склалось так, як склалося, і ми не очікували, що буде така гра з много голів. Але я можу тільки подякувати. Ми награли на один гол, що ми зробили. Потім, як воно завжди, реакція від суперника і ці навал, там, ініціативу віддали, почали проти м'яча більше грати. Да. Ну, але я думаю, що ми заслуговували той гол. Ну і результат, коли він позитивний, то, напевно, він додає тільки сили на наступні гри. Зараз у нас два хлопця пропускають, це Женя Павлюк і Сефері. Ну, будемо дивитися, хлопці є, молоді хлопці є, так що будемо їх чекати. Будемо дивитися далі. Дякую.
Ваші запитання, будь ласка, Андрій.
Віктор Анатолійович, попереду міжсезоння. Чи є вже якісь плани щодо підсилення, які позиції ви плануєте підсилити, наскільки бюджет клубу може вам це в цьому допомогти? Ну, от.
Ми домовились, що до третього, до останньої гри це буде з'ясовано, і ми сядемо, будемо балакати. Зараз ми тільки думаємо про те, що зараз воно буде. Да, вже у середу ми граємо, у понеділок ми їдемо, да, і ці потягом, і потім автобусом. Так що зараз у нас перед очима спочатку це, потім сядемо і побалакаємо, і будемо вирішати.
Продовжимо, будь ласка, якщо є запитання.
Отлично, дякую. До побачення, да.
Дякуємо вам. З перемогою.
Фотограф.